Що ви мрієте в новому році?
Літо, літо, я поїду на край світу.
Що б ви хотіли запитати у директора перед святом?
Де моя зарплата?
Які у вас плани з нового року?
Я уеду жить в Лондон.
Чи вірите ви в новорічні дива?
О, мені повезло.
Які страви ви будете готувати на Новий рік?
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Який подарунок ви хочете на Новий рік?
Букет из белых роз.
Чи є у вас така людина, з ким би ви хотіли зустріти свій Новий рік?
Є у мене кум, і непростий.
Де б ви хотіли святкувати Новий рік?
Я хочу так на Багами.
Як пройшов ваш дві тисячі двадцять перший рік?
Все пучком, а у нас все пучком.
Що ви побажаєте новому році в нашій школі? В чому ви будете зустрічати Новий рік?
Надену яркое платье.
Що ви робите перед Новим роком?
А ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку.
Який чоловік вашої мрії?
Натуральный блондин, на всю страну такой один.
Що ви будете їсти на Новий рік?
А я люблю сало, сало.
Ірина Івановна, завтра які у вас плани?
Завтра в семь двадцать два я буду в Париж, Париж.